Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі WoTank, і сьогодні ми поговоримо про китайський важкий танок десятого уровня, який випадає з новорічних коробок. Я думаю, в багато кого він уже є, і я впевнений, багато хто попадався з ним в бою. Хочу також розказати, чи варто відкривати заради нього коробки, поговоримо про його характеристики, про його сто вісімдесятиміліметрову гармату, як правильно на ньому грати і як він танкує. Тож, друзі, давайте поговоримо про екіпаж цього танку, також розкажу, яке я обладнання ставив та що я вибирав у польовій модернізації. Переходимо до командира, само собою, всюди качаємо бойове братство, ремонт, а далі вже вибирайте, в принципі, по такому порядку, як у мене, якщо у вас немає шести перків, або зразу ставити так все, як в мене. Єдине пожежогасіння, я знаю, що багато хто катає з вогнегасником, тому тут можете вибрати, зараз скажу, що можна що. В принципі, можете ставити прихопний сигнал замість пожежогасіння. Тут, в принципі, понятно, гострий зір, тому що огляд танку дуже поганий, ще плюс ми будемо модернізацію вибирати, що мінус три відсотки, тому обов'язково зразу гострий зір, практичність, екстремальну умови, координацію. Далі переходимо до навідника, також бойове братерство, ремонт, план обертання башні, швидке зведення та снайпер і майстер зброяр. Снайпер обов'язково, тому що тут сто вісімдесятий калібр, він дуже часто буде ламати модулі. Тобто зривати Б К і підпалювати ворогів будете дуже частенько. Плавний хід, знавець двигунів, король бездоріжжя, віртуоз. Тут е, е, бойове братерство, ремонт, ідеальний заряд. Е, це обов'язково качайте, тому що тут, ви знаєте, ну, чуть-чуть пізніше перейдемо, що снаряди летять, е, кумулятиви з швидкістю шістсот метрів за секунду. Це дуже мало, дуже повільно. Інтуїцію також обов'язково, тому що будете виїжджати, наприклад, на якусь бабаху, і буде дуже обідно, якщо ви будете давати їй гуслю. І тому тут заряджаємо чи інтуїцію, чи навіть якихось ЛТшок. По тисячу двісті зносити це куди приємніше, ніж кумулем в гуслю йому гатанути. Ось, тут безконтактна боєукладка і поліпшена боєукладки. Давайте перейдемо до обладнання. Я ставив саме таку турбіну, тому що я розумію, що можна ставити бонову, вона чуть швидше буде танок, але мені важливіше, щоб він був трішки точніший. Якщо ви почитаєте, то мінус шість до розкиду під час поворотів машини, також горизонтальне наведення та після пострілу. Ось також тут, що дуже ключове, швидкість повороту башні. Башня у нас дуже повільно повертається, тому тут уже кому як по кайфу, так скажем, мені подобається більше так. Так, ну, само собою, досель та стабілізатор. Ну і ще ганяю також з таким, як то мікродоселем, <laughs> як він правильно називається. Давайте перейдемо до снарядів. Ви бачите, що швидкість польоту шістсот метрів. Це дуже-дуже повільно. ББшки вже трошки швидше, Фугаси п'ятсот, це дуже мало. З таким Б К я ганяю, в принципі, не знадоб-, не знадоблювалось більше цих ББшок. Фугасів також достатньо. Снарядів у нас не так і багато, як ви бачите. З допайком, з цим, з ремкою і аптечкою. Як я вже казав, що з, з вогнегасником я не літаю. Давайте перейдемо до польової модернізації. Тут я нічого не вибирав, тут також, тут я вибрав, що мінус оглушення і мінус, ну, відогляд, що воно вибралось. Тут, в принципі, вибираєте, що, ну, більше під свій стиль, що ви там вибирали в обладнання, можливо, у когось не бонове. Тут я вибирав швидкістю повороту шасі і плюс два максимальною швидкістю вперед. Так, ми получаємо осколкові фаси більше, таран, оглушення вісім та мінус двадцять екіпажу. Якщо чесно, мені здається, що куди важливіше, щоб він на два кілометри швидше їхав, і тим паче, що поворот шасі буде в нас плюс п'ять процентів. Він також, ви самі маєте розуміти, це повільний танок, і плюс п'ять це багато насправді. Так, тут я вибирав, що швидкості повороту башні плюс п'ять, ну і мінус п'ять розкиду, це, це дуже класно, як той мікростабілізатор, це, це досить непогано. Так, мінус тридцять від міцності внутрішніх модулів та мінус п'ять від швидкості ремонту. Хтось може сказати, що наоборот краще лівий, ліва ця модернізація, ну скажу вам, якщо ви будете правильно танкувати на ньому, то вам будуть критувати тільки, тільки ту башеньку, забув, як вона називається, ну, коротше, що буде огляд портитись, але, ну, в принципі, це, це рідко буває, тим паче витяж, в ен ел те, і це на практиці не така і сильна вже і різниця, якщо чесно. Давайте поговоримо про характеристики цього танку. Середня шкода у нас вісімсот шістдесят, виходить. Це найбільша шкода на важких танках в нашій грі. Альфа прям дуже і дуже приємна. Перезарядка у нас п'ятнадцять вісімдесят три, Д П М виходить три двісті п'ятдесят дев'ять. К В Н у нас дуже комфортні, мінус вісім двадцять. Час зведення два шістдесят один нуль чотири. Ну, для такої гармати це зрозуміло. Міцність дві чотириста двадцять, нормально. Не скажу, що, ну, середнє значення, так скажемо. Бронювання корпусу у нас триста двадцять та триста башня. Максимальна швидкість тридцять шість двадцять сім ми розігнали. І, в принципі, підвал потужність, можна сказати, що він одразу набирає свою максимальну швидкість. Скритності такої в нас немає, і спостереження чотириста п'ятнадцять. Давайте перейдемо до бронювання. Отож, у нас планка між верхнім бронелистом та нижнім получається приблизно триста двадцять. триста двадцять. Так, тут такого прям кута немає. В Л Д у нас приблизно вісімдесят, трошки він, він нижчий. Приблизно так будуть вас бачити. Ну, триста п'ятдесят. Туди, в принципі, дуже тяжко пробити і, скоріш за все, що буде рикошет. Ви бачите, які кути нахил. ен ел де у нас само має двісті сорок. двісті сорок, в принципі, так можна розводити на ен ел де. Частенько таке, таке практикував. Від борта він танкує непогано, чотириста двадцять. Тут вже є екрани, але приблизно чотириста виходить. Уже через каток так можуть накидувати. Також цю планку у нас має триста міліметрів. Е, якісь голдові снаряди сюди пробивають іноді. Башня у нас сама має приблизно триста вісімдесят. Е, ці кути нереально пробити п'ятсот плюс. Башеньки у нас сто вісімдесят лючки, якщо з гарматою приблизно двісті, двісті зараз скажу. Угу. От бачите, якщо ви сховаєте гармату, то ну, двісті вісімдесят виходить. Та двісті вісімдесят. Якщо з гарматою, а так, то вони самі по сто вісімдесят, якщо не помиляюсь. Так, сто вісімдесят. Давайте розкажу, як на ньому правильно грати. Все починається з початку бою. Вам потрібно обрати правильну позицію, тому що танок дуже повільний. Якщо ви поїдете тільки з одним союзником і вас почнуть пушити, то ви не встигнете на ньому від'їхати назад, і при пуші буде дуже незручно на ньому грати, так як башня з корпусом дуже повільно повертається і вас буде легко пікати з різних сторін. Найкращий для нього варіант – це їхати з більшістю тяжами, бажано при підтримці навіть п'яти САУ, тому що на ньому ідеальний геймплей – це виїхав, дав альфу і від'їхав на перезарядку. Як ви могли вже поняти, він чудово танкує від борта. Якщо правильно довертати башню та ховати лючок пушкою, ви також можете ще розводити противників на ен ел де при правильному довороті. В пріоритеті взагалі от реально грайте від лівого лючка, бо в нього тяжче попасти, чим правий. Для прикладу, от, як ви на Е п'ять в нього лючок зліва, то от ви підбираєте позицію, щоб його заховати та виїжджати справа. Наприклад, також, якщо у вас є вибір перестрілюватись з тайпом, наприклад, сімдесят першим чи з маусом, то обирайте, звісно, мауса, бо реально на ньому дуже обідно, якщо не попадаєш е, в той маленький лючок, а ну, відповідно, в щоку мауса більший шанс, що попадете. Давайте підсумуємо. Танок мусить бути у самому центрі бою. Він може видавати чудові результати у даже зовсім простих гравців. Я реально однозначно можу рекомендувати вам цей танок. Якщо, звісно, бюджет вам дозволяє, то обов'язково вибивайте цей танок, бо емоцій приємних він дійсно приносить. Він дуже азартний, на ньому дуже класно от реально видавати цю альфу. Найкращий розклад, коли проти вас попадаються всякі Е сто, мауси та п'ять Heavy, це дуже шикарні цілі для цього танку. Ось приблизно таке відео вийшло про цей танок. Я надіюсь, вам сподобалось. Також пишіть в коментарях, чи ви вибивали вже цей танок, чи будете вибивати і пробувати. Також на якому ви обладнанні граєте.
І не забувайте заходити на мій канал, там є відео про те, як я відкриваю двісті п'ятдесят коробок, там дуже цікаво, мені випало три Б З Т з великою компенсацією. Будемо прощатись, вам бажаю гарних боїв, чудового завжди настрою та бережіть себе. Всім пока.